Махаєш привіт. Тимофійчик, бачиш, скільки там посилок? Бачиш? Ану подивись. Там тобі Санта-Клаус прислав подарунок. Але тут такий подарунок, що не можна його одразу відкривати. По одному віконечку в день. І коли відкриєш останнє віконечко, тоді принесе Санта-Клаус основний подарунок. Але треба бути дуже чемним. Добре? У нас тут така гора посилок. Це все в Україну і тільки одна для Тимка. Ні, дві. Ходи, Тимофійчик, візьмеш, здається, оця. Давай. Бери. Так. Іди сідай туди на килимок, і я тобі допоможу відкрити. Ти щасливий? Тимофійчик, це адвент-календар. Тут є 24 віконечка і можна відкривати тільки одне віконечко в день. Сьогодні 1 грудня і тобі можна відкрити тільки одне віконечко. Добре? Тобі подобається? Так. А завтра відкриємо друге віконечко. Сьогодні 2 грудня і відкриваємо друге віконечко. Опа! Тут на дверцятах намальовано, що саме треба скласти. Давай, дам сироп від кашлю пити. Ця дитина вже кашляє. Показуй, що в нас вийшло. Є у нас дівчинка. І така арка, так? Сьогодні 3 грудня, відкриваємо третє віконечко. Так, дивимося, що там має бути. Там має бути котик і лопата. Сьогодні 3 грудня, неділя, і ми приїхали в таку католицьку церкву до Миколая. А он там поруч живуть українці. Бачу український прапор один, другий, он третій, он ще одні українці. І ось там українці. Не знаю, куди нам йти.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого.
Silent night, holy night, all is
Слава Ісусу Христу!
Заїхали в Home Depot, хочемо глянути за ялинкою. Не знаю, живою чи штучною. Планували їхати на ферму по живу, але в нас дощі, дитина в садку і часу обмаль. Тож глянемо тут. Home Depot – це такий великий будівельний магазин, як наш Епіцентр, Нова лінія. От, і тут є такий куточок, де продають і штучні, і живі ялинки. Оця красива. І з шишками є.
Купили в Home Depot таку звичайну пухнасту ялинку, штучну. Висота її 7,5 feet, це 2 метри 280 сантиметрів. Ось тут вказана висота і людина біля ялинки, для прикладу. Ми спочатку дивилися в магазині Michaels на ялинку з різнокольоровими вогниками, але нам більше сподобалося з таким жовтим теплим освітленням, але їх уже не було. Тож вирішили взяти звичайну. Вогники у нас є, тобто гірлянда, обмотаємо нею. А у магазині Michaels ми купили отаку велику коробку, такий тубус великий із кульками. Ось там срібні, білі, золоті. Купили ще такі гачки. Ну, а це грілки ми хочемо передати в Україну для мого швагра або сусіда. А це для похресниці подарунок. За оці кульки ми заплатили 15 доларів, там їх 50 штук. А за ці гачки 3 долари. За 120 штук. А ціна ялинки в Home Depot 100 доларів. А ще декілька днів у мене тут стоїть така гора посилок. Це здебільшого подарунки. І тут є посилка від Shein. А цей пакунок ми вчора привезли з церкви. Купили дитині отаку книжечку. Різдвяна шопка з наліпками, плюс розмальовки. Ще Тимко дуже хотів книгу про патрона, але ми прийшли і вже не було їх, залишилися тільки значки. І він вибрав собі оцей значок. Ціна його 10 доларів і обіцяли, що всі гроші переведуть на армію. Надіюсь, це так і буде. А ось цей пакунок із солодощами, бачите, там якісь розмальовки подарував Миколай. Ну як подарував? Ми заплатили за вхід 35 доларів за дитину, а з дорослих по 5. Тож він <laughs> не зовсім безкоштовний. Ось. Але дитина щаслива приїхала додому. Ця посилка прийшла доволі швидко, за 5 днів. Ці кульки вибрав Тимко. І, до речі, в нас такі самі були в Україні. Оленята купляли в Копійці. Такі самі. Замовила отакий шнурок, клубочок для пакування подарунків. Що тут? Тут у нас гірлянда на ялинку на зеленому дротику, такому тоненькому, з USB перехідником. До речі, цього разу він є в комплекті, бо раніше я замовляла на вікна такі гірлянди шторки, то вони були без оцих перехідників. А оце вже маю. Недорога, 4 долари, здається. Ще я замовила чохол на подушку, тільки я думала, що він буде білий, а він не білий, він такий молочний. Але гарненький, також недорогий, 2 долари. Зараз поміняю. Так, перевіримо вогники.
Пульт. Дуже красиві. А ще у нас є такі. Ось. Але, скоріш за все, будемо чіпати на ялинку ось ці. Ось я вже розпушила ялинку, обмотала вогниками, приготувала кульки, але дивлюся, що потрібно докупити, бо дуже буде бліда ялинка. Потрібні червоні кульки і ще якісь. Зараз приїде Тимко з садочка і будемо прикрашати. Хочу подивитися на його реакцію. Сьогодні ми побували в трьох магазинах. Michael's, Home Depot, що купили там, я вже показала. А також забігли в Aldi, купили там дві в'язки бананів, взяли мандарини, як завжди, фаршу багато і свине м'ясо. Воду, бо закінчилась, дві упаковки чіпсів, як його, крекер, тісто 4 упаковки, фісташок 2 упаковки і взяли згущене молоко. Там воно найдешевше і доволі смачне. І ось така невеличка закупка обійшлася нам в $70.
Hi.
Ну, привітайся. Та не кланяйся, скажи хай.
Hi.
Молодець. Дуже хотів привітатися з вами. Ми вже прикрасили нашу ялиночку. Така вона у нас скромна. Хотіла б ще додати якісь яскраві кульки, але, мабуть, вже так і залишу. З України привезла ось такі рукавички. Це робив Тимко в садку в Україні в останній день, рік їм уже. На верхівці герб України, дерев'яний. Я його купляла під час революції. Там на кульці відбиток ручки Тимка. Йому було тоді півроку, рівно півроку. Ще привезла з України таку прикрасу ручної роботи з вишивкою.